Де? Дорога додому.
Діано!
Руслан!
Діано!
Руслан!
Де вона, йопересете, ну бляха муха. По... Таша курва. Блядь, пішли по йолку. Ну яка ялинка, блядь, яка ялинка? Тут хіба ялинка є, тут хащі.
Сонечко моє! Я загубилася! Боже, як я добре, що я тебе знайшла, це капець. Осталось тільки куму знайти.
Якої ти туди пішла? Де тут ті ялинки?
Та кума сказала, що тут гарні ялинки, пушисті, понімаєш.
Я тебе просив туди йти. В ліс! Який ліс, це хащі? Ще й ти курву взяла, загубила. Мені кум шкуру спустить мене за неї.
А ми стали об пеньок оперлись по сто грам випить, бо змерзли, щоб зігрітися, понімаєш. А в неї голова так закружилась, та кума вона побігла. Кажу: "Дурне, куди ти біжиш?" Але ж вона, понімаєш, в школі перша марафониці прибігала, блін. <laughs> Я тепер не можу її знайти, ту куму. Я за нею далася драпа. Я її давай набирать, а связі немає, связі ноль, понімаєш, бо связь не ловить. <laughs>
Будемо ту курву Діанкину куму шукати по перегару. Що, давай, я пігнали! Я, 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 шукати.
Ж мене візьміть, бо знову загублюся!
Я чорнява, молода, кудрява, цілу ніч.